Ми зараз поговоримо з вами і розглянемо досить актуальне питання, яке присвячено саме дитячій алергії. Адже дитяча алергія є дещо такою, знаєте, частиною, яка заслуговує на увагу. І я впевнений, що ви також маєте таких пацієнтів, і ви маєте таких пацієнтів доволі багато, адже отоларингологія, вона включає в себе і спеціалізацію по дитячій отоларингології. І саме тому ми зараз розглянемо дані аспекти, тому що саме алергічний риніт, він також зустрічається в дитячій популяції досить і досить високому відсотку. Ті дані, які вже чули в попередніх доповідях, ви пам'ятаєте, що саме алергічний риніт, він дійсно досить великий сегмент має, але зверніть увагу, що кожна третя дитина у Європі практично має прояви алергії, а кожна десята дитина має прояви або встановлену, або вже діагноз бронхіальної астми, який потребує, звичайно, тієї терапії, яку відносно встановлюють даному пацієнту. І саме висока поширеність симптомів алергічного риніту у дітей на сьогодні спостерігається не тільки в країнах Європи, про які ми говоримо в тому контексті, що ми максимально близько і також уже є європейською країною, а й в країнах Африки, Латинської Америки також. І саме в багатьох випадках прояви алергічного риніту, які в подальшому трансформуються, вони мають ті небезпечні такі і ускладнення, які являються і коморбідним фоном, адже і риносинусит, і поліноз, і саме бронхіальна астма – це є ті небезпечні ускладнення, які в подальшому і приєднуються або ж проявляються у дітей в різному віковому такому аспекті. Щодо поширеності в Україні, то варто сказати, що дебют алергічного риніту загалом починається найчастіше, скажімо так, у віці від 6 до 13 років. І відсоток дітей, які мають уже прояви достовірні алергії, вони до 40% вже спостерігаються серед дітей саме періоду від 6 до 7 років, але у пацієнтів і дітей від 13 років і старше цей відсоток дещо зростає. Зокрема, дані літератури говорять про те, що у хлопчиків алергічний риніт, власне, зустрічається частіше, ніж у дівчаток, але з віком дана різниця все-таки зникає, і таких достовірних відмінностей практично не існує. Варто зазначити, що саме розвитку алергічного риніту у дітей сприяє ряд таких чинників, які саме дають нагоду більш мати яскраві такі прояви клінічної картини алергічного риніту. Зокрема, ми говоримо з вами про те, що саме у дитячому віці ми маємо більш такий вищий розвиток лімфоїдної тканини, лор-органів, зокрема, це і гіпертрофія лімфоаденоїдного глоткового кільця, яка дає нагоду також порушувати ті імунні комплекси, які приймають участь у нейтралізації вірусів, бактерій і антигенів в тому числі. Крім того, діти мають особливість наявності дещо вищого рівня імуноглобуліну І, переважання Т-клітинної імунної відповіді саме в перші роки життя, низькі рівні секреторного імуноглобуліну А, які саме власне продукуються тими органами, які є в системі лімфоаденоїдного глоткового кільця, висока персистенція кандіда альбіканс та внутрішньоклітинних збудників на слизових оболонках дихальних шляхів. Зокрема, відмічається, що діти мають дещо нижчий рівень інтерфероноутворення. Крім того, саме такі маленькі пацієнти, вони мають досить такий значно більший контакт з великою кількістю алергенів. І крім того, також пасивне куріння та необґрунтоване часте застосування топічних деконгестантів та інших препаратів також може сприяти розвитку алергічного риніту. І такі тригерами алергічного риніту саме в дитячому періоді залишаються пасивне куріння, це фізичні навантаження, які також можуть спровокувати більш виражену симптоматику алергічного риніту, забруднення навколишнього середовища і респіраторні інфекції, які також індукують і посилюють той алергічний прояв, який, власне, є уже в слизових оболонках і проявляється як у верхніх, так і у нижніх дихальних шляхах. Зокрема, алергічні реакції у дітей часто виникають під впливом неінфекційних тих чинників, які представлені побутовими алергенами, пилковими, харчовими, епідермальними і інсектними в тому числі. Інфекційні чинники, такі як вірусні, бактеріальні та грибкові, також являються тригерами розвитку алергічного риніту у дитячому віці. Говорячи про ознаки алергічного риніту, то, власне, як у дитячому віці, так і у дорослому, це і основні ті, які ви добре знаєте, адже ви маєте таких пацієнтів. Тобто, перше – це утруднене носове дихання, ринорея, чхання з свербіжом, а також ринокон'юнктивальний симптом, який може представлений бути змінами як самого ока, так і в порожнині носа, а також postnasal drip – це саме ті симптоми, які є типовими ознаками, проте можуть супроводжуватися і іншими проявами, які ви бачите, адже алергічний риніт досить часто у дітей є також тим захворюванням, при якому часто є негнійні прояви захворювань середнього вуха, зокрема секреторний отит, який у значної кількості дітей також має свої клінічні прояви. І на це варто звертати увагу. Якщо ж ми маємо портрет такого пацієнта, то ми пам'ятаємо про типову таку алергічну складку, яка є у пацієнтів в ділянці передньої третини носа зовнішнього. Це потирання ніздрів, тобто ті прояви і те алергічне сяйво, про яке говориться, уже оглядаючи пацієнта, які насторожують нас з вами для подальшого до обстеження такого пацієнта, встановлення чіткого його діагнозу, ну і підбору того високопрецизійного, точного лікування, яке, власне, буде купірувати і контролювати прояви цього симптому. Ну і тут, звичайно, я хотів би також звернути вашу увагу на те, що практикуючий лікар повинен обов'язково врахувати і симптоми, які налаштовують, власне, на дифдіагностику даного стану. Це ті симптоми, які проявляються переважно однобічним ураженням, тобто симптоми наявності пацієнта з однієї сторони, які можуть бути як за наявності стороннього тіла у дітей, так і можуть бути за рахунок порушення архітектоніки носа та інших станів. Зокрема, це також назальна обструкція одностороння, яка може бути і при неповній атрезії хоан або частковому рубцюванню хоан, і знову ж таки інших проявах зі сторони патології носової порожнини. Це діти до двохрічного віку, особливо які мають синдром обструктивного апної уві сні. Це симптоми тривалої нежиті, які спостерігаються у дитини від самого народження. Ну і поліпи носа, але, звичайно, ви погодитесь, що в дитячому віці поліпозні прояви в порівнянні з дорослими, вони є дещо меншими. Ну, а говорячи про той атопічний марш, який, власне, є в дитячому віці, то тут потрібно сказати, що для самих проявів атопічного маршу, а це є послідовність клінічних самих проявів алергії у людини, яка має генетичну схильність, то для кожного вікового періоду характерні певні свої етапи становлення алергічної реактивності у дитини. Тобто це є так звані кроки атопії. І зверніть, будь ласка, увагу на дану нижню фотографію на слайді. Саме такі атопічні прояви в вигляді атопічного дерматиту, переважно у дітей до 2-3-річного віку, це і ті початкові кроки, на які варто звертати увагу і спостерігати таких пацієнтів в подальшому. Починаючи від трьохрічного віку, як ми вже говорили, це є прояви безпосередньо алергічного риніту, які в подальшому можуть бути трансформовані або ж бути проявами і в подальшому встановленим діагноз саме бронхіальної астми. Якщо ми розглядаємо причинно-наслідковий такий зв'язок саме алергенів і проявів алергічних захворювань, то в залежності від віку також розподіляється на респіраторні алергени, харчові алергени, прояви пліснявих грибів та інших і пилок рослин, які мають також характерний віковий діапазон. І зверніть, будь ласка, увагу, що саме респіраторні алергени, які у дітей до двохрічного віку є мінімальними, ну і це, власне, обґрунтовується тим, що менше контакт, менше відвідування дитячого колективу, вони з віком проявляються і максимально до 12-річного віку набувають високого відсотку. Якщо це стосується пилку рослин, то знову ж таки не аналогічна, а протилежна реакція, тобто зниження достовірне проявів щодо харчових алергенів, але паралельно йде зростання з віком як пліснявих грибів, так і пилка рослин, з яким уже контактують діти переважно після 6-річного віку. Говорячи про <clears throat> атопічний марш, який розглядається у дитячому віці, то ми розглядаємо дещо покроково такі прояви саме даного процесу. Отже, першим кроком атопічного маршу це є та стартова сенсибілізація у новороджених і немовлят, яка обумовлює виникнення алергічних захворювань. Здебільшого ці захворювання виникають за рахунок сенсибілізації до продуктів харчування. Тобто найчастіше харчова алергія у дітей до року, вона є основним тригером або основним уже індикатором для прояву в вигляді атопічного дерматиту. Для раннього дитячого віку характерний саме дебют атопічного дерматиту і харчової алергії, які пізніше трансформуються саме в респіраторні алергічні захворювання. Але реалізація атопічного маршу відбувається, на жаль, не завжди. Крім того, звертаю вашу увагу, що до 50% дітей з атопічним дерматитом вони мають прояви респіраторної алергії переважно уже в більш старшому віці. При цьому не всі діти зазвичай страждають на атопічний дерматит.
Літератури джерела виділяють декілька ендотипів із високим ризиком розвитку атопічного маршу. І тут ми говоримо про тих дітей, які мають прояви саме раннього дебюта атопічного дерматиту. Тривала персистенція атопічного дерматиту і його тяжкий перебіг. Це є наступний ендотип. Полісенсибілізація і мутація гена, який кодує синтез філагрину. Саме отакі основні клінічні ендотипи можуть бути виділені у дітей з атопічним маршем. Атопічний дерматит може також трансформуватися не тільки в подальший алергічний риніт, але й в бронхіальному астму. Саме таке поєднання воно є найтиповішим у тих пацієнтів, які в ранньому періоді вже мають прояви атопічного дерматиту. Крім того, варто зазначити, що атопічний саме дерматит утричі збільшує ризик розвитку алергічного риніту у дітей уже до 12 років. Також досить така, на перший погляд, можливо, проста схема, але дана схема алгоритм, вона пояснює саме ті напрямки, ті вектори, в якому можуть бути прояви алергії навіть на один із харчових білків. За наявності таких проявів ми маємо підвищену проникність в кишково-шлунковому тракті, яка в подальшому може трансформуватися в множинні харчові алергічні прояви, які ведуть уже також до тяжких дерматитів. Якщо це прояви, відповідно, легкі шкірні, то в такому випадку виникає сенсибілізація до алергенів навколишнього середовища. Все це переходить в множинні алергічні прояви в подальшому до побутових, пилкових і тваринних алергенів, і які вже на завершальному етапі є в якості діагностованого алергічного риніту або ж бронхіальної астми. Саме ці прояви алергії до побутових і інших алергенів, вони можуть викликати також і тяжкі дерматити. Другим кроком прояву атопічного маршу це є та категорія дітей, яка відноситься до молодшого шкільного віку. При збереженні значущості харчової алергії у розвитку алергічної патології зростає значення сенсибілізації до побутових та епідермальних алергенів. У зазначеному віковому періоді, крім атопічного дерматиту та гастроінтестинальних порушень, відзначається маніфестація уже як алергічного риніту, так і бронхіальної астми, і, відповідно, при середньотяжкому і тяжкому перебігу даних захворювань пацієнти страждають на поліноз.
Наступний крок – це є третій крок атопічного маршу, тобто це та категорія дітей, яка відповідно є уже старшого дошкільного та молодшого шкільного періоду. У дитини в даному випадку вже превалюють ті процеси, які пов'язані з сенсибілізацією до інгаляційних алергенів. На перший план виходять ті самі захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів, які представлені алергічним ринітом, бронхіальною астмою і полінозом. Але у дітей старшого віку здебільшого відзначається розвиток поєднаних проявів при залученні до патологічного процесу, кількох органів мішені алергії, які здебільшого обумовлені полівалентною сенсибілізацією. Саме така клінічна маніфестація атопічного маршу, вона вражає органи мішені, які представлені в організмі в вигляді шкіри, органів травлення, органів дихання і полісистемної патології. Давайте розглянемо саме ці враження щодо органів мішені. Тут варто розділяти імуноглобулін І опосередковані розлади і неімуноглобулін І опосередковані розлади. Отже, на шкірі це, безперечно, прояви алергічного дерматиту або атопічного дерматиту, про який ми говоримо, і ангіонабряку. Неімуноглобулін І опосередковані розлади – це є алергічний дерматит або атопічний дерматит, це герпетиформа екзема Капоші. Органи травлення імуноглобулін І опосередковані розлади представляють в якості оральних алергічних синдромів: гастроінтестинальна анафілаксія, еозинофільний гастроентерит. Неімуноглобулін І опосередковані розлади – це є проктоколіт, ентероколіт, еозинофільний гастроентерит, синдром ентеропатії і целіакія. Органи дихання зазвичай ми знаємо імуноглобулін І – це алергічний риніт, бронхіальна астма, і відповідно неімуноглобулін І опосередковані – це синдром Хейнера. Полісистемна патологія, вона завжди є більш вражаючою, більш небезпечною, адже це, перш за все, анафілактичні реакції, сама анафілаксія, яка потребує, звичайно, тих невідкладних станів, про які ми сьогодні також будемо з вами говорити, адже анафілактична реакція і навіть шок, який може бути непередбачений, він повинен бути завжди дещо спрогнозованим, і лікар повинен бути підготовленим саме до такого. Але контакт саме з алергенами, які є в вигляді їжі або респіраторних алергенів, може також запустити даний механізм прояву. Таким чином, алергічний риніт залишається на сьогодні досить не завжди діагностованим, і про це говорить 40% дітей. Адже такі діти, вони не мають таких типових проявів алергічного риніту і потребують подальшої діагностики. При бронхіальній астмі зазвичай також Симптоми, які можуть бути проявами алергічного риніту, зокрема, це утруднене носове дихання, ринорея і кашель, вони нерідко вводять лікаря в оману, і тут цей тандем потрібно завжди мати перед собою, пам'ятати і діагностувати як сам алергічний риніт, і підтверджувати наявність бронхіальної астми в тому числі. Завжди необхідно виключати алергічний риніт при бронхіальній астмі. Аналогічно, як і при бронхіальній астмі, пацієнти мають, за даними різних джерел літератури, навіть до 70% наявність алергічного риніту. Тому несвоєчасна діагностика, вона може стати причиною також і тих незворотніх змін слизових дихальних шляхів і збільшує саме то лікарське або ж навіть фінансове навантаження, яке в подальшому буде потребувати сам пацієнт щодо його лікування. Алергодіагностика залишається сталою, і ми про це вже говорили. Це зазвичай шкірне тестування. Традиційно in vivo проводяться прик-тести з оцінкою їх через 15-20 хвилин, внутрішньошкірні проби з оцінкою через 24-48 годин, це патч-тести і провокаційні проби, які можуть бути представлені в якості назальної, пероральної, кон'юнктивальної проби. І скарифікаційні тести, ну, вони на сьогодні зазвичай є більш травматичними, тому переважно діагностика з приводу алергії, вона проводиться in vitro, і ми проводимо діагностику на основі виявлення, перш за все, це специфічних імуноглобулін І маркерів до алергенів у сиворотці крові, це виявлення і загального імуноглобуліна І, звичайно, скринінгові тести, які представлені у нас фадіатоп-діагностикою, FX5 та іншими. І полікомпонентна діагностика, яка дає нагоду вже оцінити загалом прояви полісенсибілізації, це алекс-тести, імунокап, ISAC-тести. Саме ці діагностичні тести вони повинні проводитися тільки після поетапного визначення у пацієнта проявів алергічних реакцій. І на завершення поговоримо дещо коротко про лікування, яке також має такий двохвекторний напрямок, адже ми маємо з вами у пацієнта як специфічне лікування атопічного маршу і неспецифічне лікування. До специфічного ми відносимо це елімінаційну терапію щодо харчових алергенів і алерген-специфічну імунотерапію тими алергенами, на які вже підтверджено у пацієнта любого вікового періоду. І неспецифічне лікування, яке починається від H1 гістаміноблокаторів, переважно антигістамінних препаратів, це, звичайно, другого типу, і завершаючи тими уже Сучасними засобами, які представлені імуномодулюючими препаратами, тобто препаратами з моноклональними вже антитілами до імуноглобуліну, і це омалізумаб, і реслізумаб та меполізумаб, тобто ті вже сучасні препарати, які високо точні, і вони вже впливають на саме ту порушену імунологічну ланку, яка також залучається до проявів алергічних реакцій. Таким чином, саме вчасно розпочата та правильно проведена системна терапія харчової алергії та алергічного дерматиту у дітей, вона залишається і є важливою такою складовою і важливою умовою сьогоднішнього часу, адже це є профілактика як алергічного маршу, так і алергічного риніту і загалом бронхіальної астми. Я дякую вам за увагу і, звичайно, надію, що дана доповідь викликала у вас певні запитання і з задоволенням готовий буду до них відповідати.
В якому віці у дітей можна встановити діагноз алергічний риніт?
Дякую за таке цікаве запитання, адже воно стосується, мабуть, ну, як дітей, яких спостерігаєте ви, шановні колеги, так і, можливо, так і власних дітей. І саме при підозрі або наявності вже тих клінічних симптомів, які має дитина, і починаючи від двохрічного віку, ми вже з вами можемо говорити про саме ті прояви і алергічного риніту в тому числі. Тому вважається, що після двохрічного віку можна вже проводити саме ті тести, про які ми говорили в плані алергодіагностики.
Дякую. Наступне запитання. Чи існує алергічний середній отит?
Знову ж дуже <laughs> цікаве запитання. Взагалі ми на сьогодні з вами користуємося міжнародною класифікацією 10-го перегляду, і саме такого діагнозу в МКХ 10-го перегляду немає. Ну, в принципі, в 11-му перегляду немає такого діагнозу, але ви повинні пам'ятати саме про секреторний середній отит, який, я говорив, виникає у дітей до 50-60 навіть відсотків, і він має такий латентний перебіг, тому консультація як отоларинголога, так і алерголога, можливо, таким пацієнтам з середньотяжким і, звичайно, тяжким перебігом обов'язково показана, тому що лікування даного захворювання, воно потребує і залучення, ну, не тільки антигістамінних препаратів, про які ми зараз говоримо, В тому контексті, що це є стартова терапія, і яка повинна бути підсилена, звичайно, перш за все топічними стероїдними препаратами. Але часто в таких пацієнтів навіть цієї стандартної терапії антигістамінних другого покоління і топічних стероїдів є замало. Тому таких пацієнтів потрібно скеровувати до отоларинголога однозначно.
Дякую за відповідь. Чи завжди у дітей потрібно шукати атопічну тріаду? Чи може у дітей, особливо менших, алергічний риніт бути без дерматиту і астми?
Так, шановні колеги, звичайно, та типова або класична атопічна тріада, про яку ми говорили, і в даному запитанні воно звучить, вона не є обов'язковою для всіх дітей з алергічними захворюваннями. Тобто атопічний дерматит, він є одним із основних ранніх проявів алергічного захворювання, на яке варто скеровувати вашу увагу. Але в ідеалі цих три таких основних прояви, вони зустрічаються не у великого відсотка пацієнтів. Тобто не у всіх, хто має атопічний дерматит, в подальшому ми маємо бронхіальну астму. І, відповідно, без проявів атопічного дерматиту пацієнт в подальшому вже старше 6-річного віку може мати прояви як алергічного риніту, так і бронхіальної астми, і це вже буде потребувати специфічного лікування і ведення такого пацієнта.
Дякую. Ще таке запитання. Дитина перенесла гострий мононуклеоз рік тому. Спостерігається персистуюче загострення назофарингіту. В останній час приєднався однобічний секреторний отит. Показано йому аденотомія.
Дякую за таке гарне практичне запитання, адже таких пацієнтів доволі багато, і всіх одразу брати на аденотомію в жодному разі не рекомендується. Чому? Тому що тригер саме розвитку гіпертрофії лімфоїдної тканини глотки, яка представлена і гіпертрофією глоткового мигдалика, тобто аденоїдами, і піднебінними мигдаликами, вона в певній мірі є такою компенсаторною. І при адекватному лікуванні, відповідно, може наступати і зменшення такої гіпертрофії. Але якщо ж цей секреторний отит виник на тлі того, що є виражена гіпертрофія, і ви лікуєте пацієнта згідно тих рекомендацій, які є стандартизовані, тобто від 1 місяця до 3, і ви не маєте позитивної динаміки, тобто цей секреторний отит переходить уже в підгострий або навіть хронічний, то як етап лікування <clears throat> зазвичай ми проводимо аденектомію, виключно вирішується індивідуально, але як етап може бути саме також розглянутий.